Це ютуб-канал «Україна на часі» з оглядом найрезонансніших новин за цей день. Зміна клімату призвела до позеленення Сахари. Супутники нещодавно зафіксували рослинний світ, який цвіте в деяких частинах типово посушливої південної Сахари. У вересні більшість її площі вкриє понад п'ятсот відсотків від щомісячних опадів, а в подальшому, ймовірно, Сахара зазнає циклічних змін, які повністю змінять вигляд пустелі, перетворивши на регіон, вкритий лісами. Вчені кажуть, що все через глобальне потепління внаслідок забруднення викопним паливом. В Австрії – сніг, у Польщі, Чехії та Румунії – повені. Східну Європу накрив циклон Борис, є загиблі. В Австрії зафіксовані снігопади та сходження лавин, у деяких регіонах випадає до двадцяти сантиметрів опадів на день. У Тіролі зійшла лавина, коли в горах перебувала група з тридцяти туристів. Одна людина зникла, її пошуки тривають. Вчора під Радомом у Польщі торнадо пошкодив двадцять дахів житлових і господарських будівель, а також зруйнував гаражі, огорожі та автомобілі. Через негоду закрито прикордонні переходи між Польщею та Чехією. У Румунії повінь зруйнувала тисячі будинків і забрала життя щонайменше чотирьох людей. У Чехії найвищий рівень загрози. У Словаччині та Угорщині очікують підвищення рівня річки Дунай. Пік повені може досягти вісім метрів і накрити регіони вже наступного тижня. А це вже Одеса йде під воду. Місто накрили дощі.
Сама толкає, а що ж ніхто не поверне руля? Офигеть. Дві толкає. Я в шокі. Он до мужик іде з зонтиком, хоч би пішов поміг.
Прорвало дамбу у польському Строне Шльонській, місто йде під воду. Що відомо наразі? Повінь століття накрила Європу. Десятки людей загинули, а вода затоплює міста. Після проливних дощів на південному заході Польщі прорвало дамбу. До порятунку людей залучено польську армію та авіацію. В Австрії десятки районів оголосили зонами лиха. Повінь дісталася й Відня. До деяких населених пунктів вже неможливо дістатися сушею. Влада країни говорить про повінь, яка відбувається раз на сто років. В Чехії понад двісті п'ятдесят тисяч домогосподарств залишилися без електрики. Ситуація на греблі, яка розташована на кордоні Чехії та Польщі, залишається критичною. Тисячі людей довелося евакуювати з міста Опава. В Німеччині після штормів із сильними зливами відбуваються повені на південному сході Баварії. У Польщі запровадять стан стихійного лиха через повінь. Прем'єр країни Дональд Туск. Президент України доручив Міністерству закордонних справ запропонувати Польщі і Чехії допомогу українських рятувальників у ліквідації наслідків повені. Напишіть у коментарях, з якого ви міста та що цікавого відбулося у вас сьогодні. Підпишіться на канал «Україна на часі» та будьте в курсі найцікавіших новин кожного дня.